сто дев'яносто восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Сили оборони України ведуть успішний контрнаступ на Харківському напрямку. Завдяки вмілим і злагодженим діям Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на п'ятдесят кілометрів за три дні і змогли звільнити від російських окупантів велике місто Балаклію. При цьому майже десятитисячне угруповання окупантів, що займає територію від Куп'янська до околиць Слов'янська, ризикує потрапити в оточення. Українські війська успішно відбили наступ противника в районах населених пунктів Уди, Костянтинівка, Вірнопілля, Майорськ, Безіменне та Кам'янка. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку ворог завдав обстрілів у районах населених пунктів Прудянка, Дементіївка, Великі Проходи, Питомник, Руські Тишки, Перемога, Байрак, Костянтинівка та інших. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали райони населених пунктів Долина, Краснопілля, Слов'янськ та Микільське. На Краматорському напрямку сили оборони стримують просування російських окупантів. Ворог обстрілював райони населених пунктів Богородичне, Новомиколаївка, Серебрянка, Сіверськ, Іванодар'ївка, Спірне та Григорівка. На Бахмутському напрямку обстріляно райони Яковлівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута, Веселої Долини, Зайцевого, Нью-Йорка та Веселого. На Авдіївському напрямку було завдано удару в районах Кам'янки, Авдіївки, Первомайського, Водяного та Опитного. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках окупанти здійснювали обстріли по всій лінії фронту, зокрема в районах Мар'їнки, Новомихайлівки, Микільського, Времівки, Новоандріївки та інших. На Південно-Бузькому напрямку українською авіацією нанесено шість, а ракетно-артилерійськими підрозділами двісті шістдесят п'ять влучних уражень по районам зосередження озброєння та техніки, понтонним переправам в районі Нової Каховки. Мости перебувають під щільним вогневим контролем без можливості ремонту та використання. Повідомляється, що протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад двадцять ударів, уражено два взводних опорних пункти, п'ятнадцять районів зосередження живої сили та військової техніки, а також три зенітних ракетних комплекси. Втрати живої сили противника уточнюються. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше п'ятдесяти тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.